Артеме, команда сьогодні так класно стартувала, агресивно, грала хвилин 20, а потім от той ключовий момент, це пропущений гол видався.
Я думаю, десь так. Ми дуже сподобалося, як ми грали. Давили, пресингували. Все в нас виходило, але десь пропустили гол, мабуть, чуть розконцентрувалися. Ну, так не можна робити, треба грати далі. І як показував далі матч, ми дуже достойно виглядали.
А той епізод з рукою, ти міг якось інакше зіграти, прибрати її, поясни?
Можу сказати, що Тимчик попав дуже, так сказати, в гарний таймінг. Було дуже багато пространства, він мог мене прокинути, тому треба було вже якось руками дергати. І він попав в такий таймінг, простріл, і мій м'яч попав в руку. Тобто пенальті був, я цього не отрицаю. Но таке суддівство, я не знаю, що з цим робити, як так можна судити. У мене дуже багато питань.
Ключові от претензії з приводу яких епізодів?
Да, ніякої послідовності не було. Да, пенальті був, вопросов нема. Но десь всі фоли ставлять в нашу сторону, десь сфолив Бодя Михайліченка, йому дають красний, на мені фолять, другий тайм. Ніякої реакції, ні жовтої, нічого. Мене це дуже бісить.
Я уявляю ці емоції, але тим не менше у другому таймі в меншості Полісся мало того, що забило, і ще таке було враження, що могло дотиснути, як би це там не звучало.
По першим враженням, ми дуже, дуже гарно грали, навіть у меншості. У нас були моменти, ми добре атакували, добре захищалися. Тобто все попереду.
Вилучення Михайличенка було таким, ну не те, що ключовим, але зіграло теж свою роль, так? В більшості все було б інакше.
Ну, на мою думку, да, зіграла роль. Ну, нічого страшного, все трапляється. <laughs> Бодя вернеться через гру, тому все буде добре.
Як ти думаєш, якось так виходить, що в минулому сезоні вилучення тут грали вилучення. Взагалі, три матчі з «Динамо», три вилучення виходить. Що матчу вилучення у Полісся?
Пусть глядачі, там, експерти роблять висновки самі. Думаю, все було видно.
Пане Імаде, сьогодні команда так класно, агресивно почала цей матч, хвилин 20 прекрасного футболу, і потім ось цей пропущений вніс корективи, скажімо так.
Ми йому дозволили цьому пропущеному голу внести корективи, треба було просто не звертати на нього увагу і собі спокійно продовжувати робити те, що нам вдавалося. Але знову ж таки, це гра, і ментальна, психологічна частина, вона так чи інакше впливає. На мою думку, перші 20 хвилин дійсно були дуже привабливими. Розпоряджались би м'ячем трохи більш гостро і трохи більше би брали відповідальність саме за ці загострення, то могло би бути і більше епізодів, де вже ми вимушили би суперника засмутитись, але сталося, як сталося, гра не визначена, і потім епізоди певні вже вирішують кінцевий рахунок.
Правильно я розумію, що це призначення пенальті – то вже наслідок того, ну, не такої реакції на пропущений, так, вашої команди?
Призначення пенальті – це м'яч влучив в руку. Так буває. Так буває, ми не можемо зараз, ну, я знову ж таки, якщо все було як є, подивились, перевірили, вирішили, що пенальті, значить пенальті. Ну, це епізод. Це епізод. Знову ж таки, прикрий, бо виходить так, що гол перший поза логіки гри, пенальті і вилучення. <laughs> Ось, да, фідбек по першому тайму.
Тим не менше, коли команда лишилася у меншості, в другому таймі вона мало того, що забила, вона ще, принаймні таке відчуття було, що могла дотиснути «Динамо».
Могли, безумовно. І хлопці, ну, великі молодці, тому що ну, віддали сьогодні дуже багато в другому таймі в меншості. Ми розуміємо, що все рівно важко це робити, хоч ми і достатньо часто граємо в нерівних складах під час тренувального процесу. Все рівно у грі це вже трохи інше. І сьогодні треба було догравати кожен епізод до кінця, треба було постійно знаходитися на півпозиції, щоб компенсувати зайву відсутність гравця. І сьогодні, звісно, важко в якийсь момент було, але потім, на мою думку, знову ж таки почали знаходити і простір для загострення. І, в принципі, враховуючи обставини, то не так багато дали створити супернику. Але, знову ж таки, було багато, багато епізодів, за які має бути соромно не нам, а іншим людям. І сьогодні, я ж кажу, прикро, але не соромно, знову ж таки. Але є речі, на які ми не можемо вплинути, інколи це дуже дратує.
Ну, гравці скаржилися на суддівство, що воно було не таким, як в принципі мало бути.
Хай експерти розбирають. У нас дуже багато людей, які полюбляють все розбирати до маленьких деталей. Віддамо їм цю нагоду. Я думаю, що гравці не просто так це говорять. З моєї сторони, знову ж таки, повторюю, що за гру не соромно, хай соромляться інші люди, якщо в них є, звісно, таке відчуття сорому взагалі.